Вітаю вас, друзі, в ефірі Єдині головне.
Вітаю вас, друзі, в ефірі Єдині головне. З вами Фоксі.
І Барак Обама.
Ну ось так, сьогодні буде найкраще улюблене свято до літа. Сьогодні тридцять перше травня, останній день весни, друзі. Але обіцяємо, хто кожен, хто відчує момент наші близькими людьми.
Все уважному, які можна шукати нові пристрій.
Да, звісно, Барак Обама. А також приймаємо участь нашого літа, День захисту дітей. першого червня завтра буде свято. Літо скоро буде. А тепер все, кожен, хто моменти залишить на найкращому місці, але все більше, більше і більше масштабності. А тепер все кожен на моменті. А тепер все кожен, хто можливість дає нам свободу. Свобода наша українська зустріч. Тепер все кожен, хто отримає наші особи. Тепер ми будемо дивитись на уважні. Таким був Єдині головне. З вами Барак Обама і Фоксі. До побачення!
До побачення.